Природа справжня чарівниця. Вона щодня творить дива, немов невидима цариця панує світом всім вона. У проявах своїх красивих її всі люди мають берегти, та дуже вже вона мінлива. Ось спробуй явище назви. В природі постійно відбуваються зміни. Ці зміни називаються явища природи або природні явища. Коли починається новий день, піднімається сонечко, це світанок, а зникає ввечері, це захід сонця. Діти, підберіть слова. Сонце яке? Велике, яскраве, жовте, низьке, далеке, високе, яскраве, гаряче, спекотне. Сонце припече навесні, спостерігаємо за такими весняними природніми явищами, як відлига, пробудження природи. По небу навесні можуть пливти хмари. Хмари які? Білі, легкі, великі, сірі, дощові, важкі. Можемо спостерігати вітер. Вітер який? Сильний, потужний, який називається ураган. Холодний, легкий, лагідний, теплий. З важких сірих хмар може йти дощ. Теплий, весняний, грибний, сильний. Такий дощ називається злива. Хмарка частково закриває сонце, кажуть, мінлива хмарність. Діти, назвіть лагідно, пестливо. Сонце, сонечко, вітер, вітерець, дощ, дощик, хмара, хмарка, дерево, деревце, Кущ, кущик. Діти, роздивіться, сонце світить де? На небі. Куди сховалося сонце? За хмару. Де світить сонечко? Над лісом. Діти, дуже цікаво спостерігати, як пливуть хмари, і уявляти, на що вони схожі. Придивіться, на що схожа хмара? На сердечко, на черепаху, на дельфіна, на слона, на зайчика, на песика, на рибку, на котика, на пташку. Діти, пропоную пограти у гру «Чого не стало?». Сніг. Чого не стало? Снігу. Дощ. Дощу. Веселка. Веселки. Вітер. Вітру. Хмари. Хмар. Хмара. Хмари. Сонце. Сонеця. Діти, пропоную підібрати слова родичі до слів явищ природи. Сонце, сонечко, сонячно, сонцестояння. Хмара, хмарка, хмаринка, хмарно. Дощ, дощик, дощовий, дощить. Вітер, вітерець, вітряна, вітрище, вітряк, вітряно. Для кожної пори року характерні сезонні явища природи. Природні явища відбуваються незалежно від бажання людини. Пропоную пограти у гру «Коли це буває?». Роздивіться малюнки, назвіть пору року, коли відбуваються ці природні явища. Сніг взимку, листопад восени, роса Влітку, пробудження природи весною, бурульки взимку, злива влітку, відлига весною, град влітку. У травні може йти сильний дощ, можемо почути гуркіт грому і побачити на небі яскраву блискавку. Після такої сильної зливи з'являється на небі веселка. Веселка яка? Яскрава, різнокольорова, висока, легка. Ось скільки різноманітних природних явищ ми можемо спостерігати навесні. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!